Вітаннячко, дорогоцінніші! Після недовгої перерви знову нове відео для дев'ятикласників сьогодні. Я сподіваюся, вам все буде зрозуміло, а якщо ні, ви знаєте, що робити. Ну що ж, почнемо! Ну що ж, продовжуємо розмовляти з вами про герундій. В минулому відео поцікавтеся, там більше подробиць з ознайомлення, що це таке герундій. Це така форма дієслова. Тобто ми беремо інфінітив, наприклад, слово write, і додаємо ing, writing. І це не лише частина present continuous або всього continuous, але це у реченні стає іменником. Ну, ніби як іменник. А, але не завжди воно перекладається іменником, просто ось така форма. А, розрізняють їх в чотири форми. Simple, perfect, active, passive. Simple – проста, perfect – завершена. Active – активний стан, passive – пасивний стан. В чому різниця? А simple а, якийсь, це, це просто незавершена ще дія, а perfect – це завершена дія. А, і active – це ми виконуємо цю дію, тобто ми знаємо, хто виконує, а passive – дія виконується над чимось. Ну, наприклад, uh, uh, I uh, watch the video writing a book. Uh, я дивлюсь відео, uh, пишучи книгу одночасно. Або having written a book, I uh, started watching the video. Подивившись книгу, я поч... uh, по, про... написавши книгу, я почав дивитися відео. І в пасивному стані. Being written, тобто ми над чимось виконуємо. Так? Uh, when the book being written, uh, it was published. Коли книгу написали, її надрукували. Ось так. Тобто над чимось, над книгою. А, не, трохи не заморочуйтесь, це в вашому підручнику це дається, але це рівень вже значно вищий, ніж ваш підручник. Вам просто це для ознайомлення, бо це дається тут, у вашому правилі, ви ось можете побачити. Врешті-решт, герундій може виконувати функцію підмета. Swimming is my hobby. Плавання моє хобі. І герундій може виконувати у реченні функцію додатка. She is fond of singing. Вона захоплюється співом. She enjoys singing. Їй подобається співати, або їй подобається спів. Можна і так, і так перекласти.
Ось що вам треба ще запам'ятати, це слова, з якими вживається герундій. Ось вони тут цілий список, тобто з цими словами вживається герундій. To enjoy doing something, to finish, to dislike, to give up, can't stand, don't mind, to be worth. Насолоджуватися, закінчуватися, не любити, здаватися, не можу виносити це. Не, я не ма, нічого не маю проти, don't mind, і to be worth – це, це чогось вартує. Так? Після ось цих ось а, дієслів ми додаємо ing. Так? Тобто Ольга enjoys to travel – це неправильно, Ольга enjoys traveling. Ольга а, насолоджується подорожами, або Ольга любить подорожувати. Так і так можна українською перекласти. І є ті слова, які вживаються як з герундієм, так і з інфінітивом. Begin to start, to like, to hate, prefer to love, stop, to continue, to go on. Тобто можна і так, і так. Alison likes reading. Alison любить читати. Alison likes to read newspapers. Alison любить читати газети. А в чому різниця? Тобто тут просто взагалі любить як читання, а тут що вона любить читати, треба додати. Тобто не просто так залишитися to read, так? А додати, що вона любить конкретно читати. А в цьому випадку просто читати. Likes reading. А, ну, так і всюди. Е, я сподіваюся, це вам більш-менш зрозуміло. А якщо ні, пишіть у коментарях, е, я поясню ще. Це просто треба запам'ятати. В цьому нема нічого складного, тобто, що з цими словами ми використовуємо герундій. Що у нас герундій вживається після деяких дієслів з прийменником. Ну, взагалі-то, якщо після дієслова є прийменник, то там взагалі-то має бути герундій. Не просто після деяких, майже після всіх. Depend on, to rely on, to insist on, to argue to, to hear of, to think of, to be fond of, to be sure of, to be pleased at, with, to be surprised at, to be interested in, to be afraid of, to look forward to. Тобто I look forward to hearing from you, це буде правильно. А, просто запам'ятайте, бачите прийменник, треба додати ing до дієслова, яке після цього. А, ну, тут ще така невеличка така табличка, а, те ж саме правило нагадування, так? А, що таке герундій, щоб вам було зрозуміло. Ну, а тепер точно переходимо до вправ. Ну що ж, перейдемо до вправ. Що тут у нас? А ось що. Ну, треба поставити герундій або інфінітив.
А, взагалі-то ми тут бачимо дієслова likes, enjoys, likes а, і, і так далі. І ми скажемо, що тут а, всюди можна поставити ing. Uh, Mister Brown likes sitting at home and reading the newspapers in the evening. Це буде правильно. Але тут може бути інший варіант. Mister Brown likes to sit at home and to read the newspapers in the evening. Тобто, якщо ми можемо вказати, що він конкретно щось любить, так, то ми можемо інфінітив тут використовувати. А ось тут Joan, his wife, enjoys reading novels. Тут ми е, точно герундій, точно ing після слова enjoys. Так само з Natalie. Два варіанти. Natalie likes going for a walk in the evening. Або можна сказати Natalie likes to go for a walk in the evening. Якщо нам треба вказати щось конкретне, що вона любить, так? А, ну, неважливо, тут може, можна і те, і те. І останнє речення: Alison's hobby is listening to classical music. Ну, тут точно герундій, тому що хобі після того це слухання, прослуховування музики. Ось, тобто, така легесенька вправа. І їдемо далі. Треба зробити із а, а, одне речення із двох речень. І використовувати perfect form of gerund, перфектну форму герундія. Ось, наприклад. Uh, I have read this book. I remember. Uh, I remember having read this book. Я прочитав цю книгу. Я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що прочитав цю книгу. Або я пам'ятаю прочитання цієї книги. I entered the room. Nobody noticed him. Uh, he entered the room. Він зайшов у кімнату, ніхто його не помітив. Nobody noticed his having entered the room. Ніхто не, не помітив, як він війшов до кімнати. Ось таким способом. Тобто, пам'ятайте, перфектна дія, дія завершилась. Тому ми використовуємо having тут. Спробуємо. I have shown him the letter, I am sure. I am sure of having shown him the letter. I'm sure of having shown him the letter. Так само, як тут I remember. Далі. I have given her the magazine, I remember. I remember having given her the magazine.
Тут я пам'ятаю, що показування йому цього листа, я пам'ятаю, що дав їй цей журнал. He is sorry he has been so rude. He is sorry for having been so rude. He is sorry for having been so rude. Uh, він вибачається за те, що був такий грубий. We are sure we have seen this play. Uh, ну, впевнені, що бачили ту п'єсу. We are sure of having seen this play. І останнє. She has asked me about it, nobody noticed this. Nobody noticed that her having asked me about it. Nobody noticed her having asked me about it. Ніхто не помітив, як вона мене про це питала. Ось така форма. Трохи складна, але м- я вважаю, що багато заморочуватися з цього приводу не треба. А, головне, що ви знаєте, що таке герундій. А, головне, що ви знаєте, коли більш-менш його можна використовувати. Це про це я говорила в першому відео. Тут трохи доповнень і роз'яснень, тому що це є у вашому підручнику, і вчителька вас буде це запитувати. Тому я вирішила зробити це відео. Що ж, зараз перейдемо до нашої веселої практики. А в нас весела практика. Нагадуємо вам, що це таке. Ви прослуховуєте пісеньку, записуєте собі у коментарях або на листочку, що ви почули, і потім ми з вами разом перевіряємо. А ось це пов'язане з герундієм сьогодні. Тож, перша пісня. Зараз подивимося. And they keep щось там. Слухаємо.
They keep watching, keep watching.
Наступна пісня. Подивилися, щось там In Love With You. Давайте прослухаємо. І потім перевіримо.
Falling in love with you.
Answers. Відповіді. То була неперевершена Britney Spears зі своєю піснею Give Me More. І вона співала And they keep watching. Вони продовжують дивитися. Бачимо, що після слова keep у нас використовується герундій. Тобто можна перевести це як вони продовжують споглядання. Але я вам нагадую, що ми не, не лише іменником перекладаємо. Так, ми можемо інфінітивом українською перекласти.
І е, наш любий е, Elvis Presley співав Falling in Love with You. Е, закохуватися в тебе. Так, то, ну, якщо перекладати дослівно, падіння в любов з тобою. Ось така дивно. Ну, ми так дослівно не перекладаємо. Там, закохуватися в тебе. I N G. Тут як іменник використано. Ну що ж, сподіваюся, вам сподобалися всі наші пісні, і ви на все відповіли правильно. Додавайте їх у свій плейлист. І пишіть у коментарях, мабуть, ви знаєте ще пісні з герундієм. Будь ласка, діліться цим з друзями. Це буде дуже цікаво. Це кінець нашого відео. Сподіваюся, вам було все зрозуміло. А якщо ні, ви знаєте, що робити, пишіть у коментарях. А, і е, не забувайте підписуватися на мій канал і ділитися з друзями, вчителями, щоб всім було легше вчити англійську мову. А ми зустрінемося з вами через вівторок. Bye-bye!